До господарського суду Житомирської області звернувся директор Коростишівського кооперативного ринку із вимогою стягнути орендну плату із місцевих підприємців за користування торгівельними майданчиками. Але підприємці кажуть, що не збираються платити директору ринку, адже земля належить Коростишівській міській раді.
Відповідача така, що торгівельні майданчики є не чим іншим, як земельна ділянка. При цьому ця земельна ділянка на жодному титулі у е, позивача не перебуває, тобто право користування не оформлено. Е, Земельна ділянка – це гектар двісті землі Коростишівської міської ради, так, яка на сьогодні не надана в користування і ніяким чином не передана П К Р «Кооперативний ринок».
Підприємці, які працюють на ринку, неодноразово звертались до правоохоронних органів. І на сьогодні у Коростишівському райвідділі У М В С перебувають три кримінальні провадження. І поки слідство триває, керівництво кооперативного ринку в суді намагається стягнути орендну плату за користування земельною ділянкою, яка, по суті, їм не належить. І хоча судом це доказано, директор ринку разом із головою правління продовжують брехати навіть на камеру.
А, а як ви зділ...
Чим це доведено?
як ви на підставі чого ви.
Вибачте, шановна, от давайте хай суд скаже своє слово.
Да. А от на підставі чого ви
Ми діємо виключно в рамках чинного законодавства. Все.
підприємства і підприємці заключили між собою договір, і ми виконуємо свої зобов'язання, а вони не виконують, через що ми звернулися в суд. А суд визначить, хто прав.
Суд розбереться і скаже своє слово.
Натомість підприємці обурені, кажуть, виходили на мітинг проти свавільства керівництва ринку. Тоді директор прямим текстом ображав і принижував їх.
Він їх називає махновцями. Вибачте, ну як до мене звертаються працівники ринку? Він нас, каже, рахує за бидло. Ну ви розумієте, ну це, це так неможливо. Я розумію, багато є приватних ринків, але відношення до людей такого немає. Це перш за все, оці причини спонукали оцю такого, ну, конфліктну ситуацію.
Він бере ці гроші і забирає собі в карман, а платить в міську раду копієчки. Там він платить двадцять вісім тисяч, а збирає, ми зробили опрос, десь до півмільйона. І він сьогодні ще мене подає на суд за те, що я йому не плачу. Бо тому що він склав зі мною договор, не маючи підстав.
Земля належить громаді і ніяким чином вона їм не належить. І з дві тисячі другого року дана земельна ділянка, вона, ну, до дві тисячі другого року вона перебувала в оренді кооперативного ринку. А з дві тисячі другого року вже ця земельна ділянка вона не перебуває в оренді, тобто договір не заключався.
Громадськість Коростишева каже, що директор ринку вільно крутить земельною справою через те, що у міській раді працює його родич.
Наш мер Коростишева Чекалай Микола Константинович, розумієте, таке відчуття, що він так само в цьому дерибані участвує. Це всі розуміє, все місто.
Підприємці ринку лише хочуть, щоб кошти йшли не у кишеню директору і керівництву міста, а нашим військовим на схід. Адже значну частину свого доходу вони регулярно передають нашим захисникам. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.